Ініціативна група жінок Козятина відразу вирішила – всі заходи будуть спрямовані на підтримку місцевих підприємець. Як знаходити та розуміти свою аудиторію, створювати контент і використовувати соціальні мережі для просування бізнесу та зміцнення власного бренду. З такого тренінгу розпочалася серія заходів у громаді.
Сьогодні ми спілкувалися в колі підприємець про те, які навички допоможуть покращити їх бізнес, збільшити їх дохід і про їх опозиціонування в мережі Інстаграм. Дуже багато дівчат вийшли з даного тренінгу з новими знаннями, навичками, інсайтами. Ми отримали дуже багато задоволених фідбеків. Плануємо проводити багато таких заходів. В подальшому наша ініціатива планує перерости в бізнес-клуб для того, щоб наші жінки-підприємиці могли отримати не тільки навички нові та інформацію, для того, щоб вони могли і емоційно розвантажуватись, і не вигоряти, не вигорати на своїх роботах, в бізнесах, і тим самим покращувати, стабілізувати свій дохід.
На наступній зустрічі вчились комунікувати та будувати якісні партнерства, отримали поради щодо ефективного спілкування і робили багато цікавих практичних вправ для підсилення навичок комунікації. Для підприємець важливо дбати про внутрішні ресурси, тож провели групу взаємопідтримки на тему «Профілактика професійного вигорання». Жінки змогли відкрито обговорити свої виклики, знайти підтримку в колі однодумець та отримати дієві поради, як попередити вигорання.
І очікування, ну завжди від тренінгів очікування якісь саморозвиток, якісь додавання нових знань, і того, чого ще не знав, хочеться пізнати нове. Тренери цікаві, тренери спонукають до ось самовдосконалення. Нове дізналась деякі нові інструменти, в комунікативні інструменти, які, звичайно, дуже цікаві і буду використовувати в побудові спілкування із людьми.
Сьогодні це вже третій захід нашої ініціативної групи Козятинської Т Г «Літо». Цей захід був на тему, не був, він є на тему комунікації, комунікації з партнерами, комунікації з персоналом, комунікації з органами місцевого самоврядування.
Я підприємець з міста Козятин. Наприклад, сьогодні була тема комунікації і дуже вдячна, тому що завдяки порадам спікерів можна налагодити більшу комунікацію, наприклад, зі своєю дитиною або своїм підлеглим на роботі. Дуже вдячна.
Я вже відвідала третій захід, мені дуже сподобалось і вдячна організації ВІСЬ що створюють такі заходи для жінок і допомагають нам розвиватися. Багато чого нового почула про взаємодію з людьми, з партнерами, з клієнтами.
Стаді-тур місцевими бізнесами став безцінним досвідом та важливим етапом у формуванні сестринської спільноти. Відвідали шість бізнесів і почули розповіді підприємець про власний шлях, труднощі, що їх надихає, про що мріють у майбутньому. Море натхнення, підтримки, рефлексії та жвавих дискусій залишив за собою цей день. Завершальним акордом став виїзний захід, що поєднав у собі тренінг з фінансової грамотності та відновлення сил на лоні природи. Це дозволило жінкам відновити сили та знайти натхнення для нових звершень.